Вітаю! Сьогодні я познайомлю вас з новим ліцензованим казино «Три Семірки». Нещодавно КРАЇЛ видав ліцензію ще одному онлайн-казино «Три Семірки». «Три Семірки» – це такий ігровий портал із різноманітними азартними розвагами від понад двадцяти провідних виробників гемблінг-контенту. Вам надається можливість насолоджуватися сотнями слот-автоматів з особливими символами та бонусними раундами. Ліцензоване казино функціонує в межах України, обслуговуючи тільки тих, кому вже двадцять один рік або більше. Також сайт пропонує різні переваги, включаючи сумісність з мобільними пристроями та регулярні акції, турніри та розіграші призів і джекпотів. А ще «Три Сімірки» – це не лише зручне місце для азартних ігор, але й один із найкращих виборів для тих, хто бажає грати на гроші чи випробувати апарати безкоштовно від сертифікованих студій. Середня теоретична віддача в іграх становить до дев'яноста восьми відсотків, що визначається як високий рівень і створює можливість для гравців отримати прибуток у довгостроковій перспективі. Щодо реєстрації, то тут все доволі просто, як і у всіх інших популярних та ліцензованих онлайн-казино. Тобто ви можете зареєструватися на сайті через номер телефону, Google аккаунт або через вашу електронну пошту. Зауважте те, що під час створення аккаунту ви погоджуєтеся з правилами та умовами сайту, а також підтверджуєте, що вам є двадцять один рік і ви не страждаєте від ігрової залежності. А після успішного створення аккаунту особливо важливо підтвердити свої контактні дані. Вам спочатку зателефонує спеціальний бот за вказаним номером телефону, а там натисніть просто один і після чого введіть електронну пошту для підтвердження. А щоб можливо було виводити свої гроші, то треба ще й пройти верифікацію свого аккаунту після реєстрації. Тут теж все доволі просто, бо ви можете верифікувати аккаунт через Приватбанк, Монобанк або програму Дія. А якщо ж ви не використовуєте ці сервіси, то можна скористатися класичним методом, тобто завантажити фото документів високої якості, ось і все. Якщо ж у вас виникли якісь проблеми, то напишіть у службу підтримки, щоб вони вам допомогли з рішенням проблеми. Як же без асортименту ігор казино «Три Семірки»? Для новачків казино пропонує можливість грати безкоштовно, тобто майже у всіх ігор є демо-режим, і це ідеальний спосіб розібратися з правилами, інтерфейсом та іншими особливостями улюблених ігор. Крім того, в демо-режимі є довідковий розділ, що містить детальну інформацію про коефіцієнти, волатильність та відсоток віддачі. А для шанувальників карткових та настільних ігор є величезна колекція різних варіантів блекджека, онлайн-покеру, бакара, а також європейської та американської рулетки. У наявності також є лайв-ігри з живими дилерами, де ви можете змагатися з реальними круп'є, підключаючись до трансляцій з офлайн-студій. Також у їх асортименті представлені нові відеослоти з актуальними на сьогодні режимами, такими як Megaways. І також більшість із цих автоматів мають різноманітні популярні опції, такі як спеціальні символи Wild і Scatter, респіни, фріспіни, прогресивні множники та ризик раунд. Дякую вам за перегляд і сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. А